Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я нагадую, не забувайте донатити на Збройні сили, це дуже важливо. Донатьте вашим знайомим, захисникам, волонтерам, ну і через великі перевірені фонди. В сьогоднішньому випуску «Без кісток» говоримо про жучки у Залужного, а також про зросійщений шоу-бізнес України. Розповім вам про велику і маленьку культуру, а також про велику і маленьку аудиторію, а також про маленький, дуже такий маленький мозок однієї співачки. Нагадаю, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій ютюб-канал. Підписуйтеся на нього, пишіть ваші коментарі та ставте вподобайки. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BUY ME A COFFE, Patreon, YouTube спонсорство та посилання на Монобанк, вони є внизу. А зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Не вщухають інформаційні пристрасті довкола головкома, на жаль. Чи то жучок, чи то напівжучок виявили у новому кабінеті Валерія Залужного. Отже, що відомо офіційно? Як повідомили в ес бе у, в одному з приміщень, де буває головком Збройних сил, Залужний, знайшли пристрій для прослуховування розмов. За даними ес бе у, техніку виявлено було не в самому кабінеті Залужного, а лише в одному з приміщень, яке могло б в майбутньому використовуватися для його роботи. За попередніми даними, пристрій перебував не в робочому стані, будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не було. У ес бе у зазначили, що його передадуть на експертизу. Ну а ось що сказав з цього приводу сам Залужний.
Мають, ну, як мінімум щотижня перевіряти кабінет.
Да, просто як так вийшло?
Ну, скажімо так, це те приміщення, яке я мав використовувати сьогодні. От в ньому вчора в ході перевірки знайшли.
Тобто це не постійна ваша...
Да.
А ми так розуміємо, вона була не робоча, да?
Ну, у мене ж декілька просто є місць, де я працюю, і в одному з них це появилося. Я там уже давненько вже не було, але от ми перевірили і знайшли.
А це може означати...
Ну і не тільки в мене, там воно, ну, розгалужено було.
Вибачте, а це може означати, що в самому Генштабі, тобто, мав бути хтось, хто це...
Ні. Ні, в ГШ ми вже давно не працюємо. Там.
Ага.
Ну, на вас це як тиск, як ви це розцінюєте?
Та ніяк, як війну. <laughs>
Тобто це один із впливів ведення війни, от, власне.
Все може бути. Слідство доведе, що воно було.
Тобто це був кабінет, куди ви мали переїзд... сьогодні переходити, так?
Да, от я в сім годин ранку мав туди зайти. Ну і зайшов, звісно.
Угу.
Ну, вже після того, як... Ну,
А до того це давно приміщення не використовувалося? Тобто чи могли там озвучуватися ті е, інформація, що є державною таємницею?
ну я не думаю, що... Ну, що, ну, це приміщення і раніше використовувалося, але такий перерив досить суттєвий був. Тому, ну, думаю, що там... Це просто вже під мою зустріч, мабуть, готувалося. Тому
На даний момент у мережі вже виявилася ціла купа інтерпретацій, припущень, домислів і різної непідтвердженої інформації стосовно цієї події. Ну, вітаю вас у двадцятих роках двадцять першого століття, в час, коли сам факт події менш важливий за те, як вона буде подана, рознесена, інтерпретована. Але я вас, мабуть, не здивую, якщо скажу, що цю історію тепер будуть розносити різні політичні сили, аби позмагатися перед виборами, яких нема, а також російська пропагандота. Я вже бачив у соцмережах таке формулювання, як плівки Залужного, хоча жодних плівок, як ви бачите, не було. По-перше, жучок було знайдено без накопичувача, по-друге, тому що він був знайдений до того, як Залужний зайшов у сам кабінет. І навіть невідомо, чи він тепер у цьому кабінеті буде перебувати. Втім, ви вже можете очікувати появи різної сфабрикованої фігні у вигляді тих самих неіснуючих плівок Залужного, різної конспірології та інших вигадок. Я е, навіть е, здивований щодо того, що Мар'яна Безугла й досі мовчить на цю тему, щось на неї не схоже. Хоча загалом про Залужного вона не мовчить, уже звинувачує головкома у загибелі українських солдатів. Так ніби українських солдатів, так і українських цивільних убивають не росіяни. Цікаво, що зовсім нещодавно Безумна, до слова, на пару із Арахамією, волали про відсутність у Залужного плану. А план є. Головнокомандувач Залужний планує новий контрнаступ. Про це пише Die Welt, німецьке видання, про те, що Україна, ймовірно, збирає ресурси для операції у двадцять четвертому році. Та і американські ЗМІ писали те, що Залужний зараз разом із американськими партнерами також пропрацьовує план на наступний рік. Тобто Безуглі насправді по барабану, чи є план, чи нема. Безугла продовжує і буде продовжувати атакувати армію, прикриваючись тим, що вона перебуває в оборонному комітеті. Ну, я вже мовчу про інші нюанси її роботи, які впливають в тому числі на армію. А тепер до е, зашкварів шоу-бізнесу. Чи то українського, чи то малоросійського. Ну, не думаю, що українського. Риганіца Світлана Лобода дала чергове інтерв'ю росіянам, точніше, російській службі BBC. Ну, росіянам.
И даже то, что сегодня мы говорим на русском языке, поверьте, будет прилетать. Никто не будет разбираться в том, что есть э, главный центр BBC и в нем просто подразделение.
Да-да-да. Разные службы.
Да, это вообще никого не интересует. Но главное то, что она же на русском говорит.
А чого ніхто не буде розбиратися? Я дуже хочу розібратися, давайте я розберусь. Я не проти. З мене станеться часу на це. Я вам уже розповідав неодноразово про те, Е, про так званих хороших росіян та про так званих російських ліберальних журналістів та їхню шкідницьку діяльність. Світлана Лобода е, чи сама не розібралася, чи то не хотіла розбиратися, а можливо, і просто було по барабану, що найбільш вірогідно у тому, кому вона дає інтерв'ю, або просто, ну, їй давати інтерв'ю росіянам самим по собі – це найбільш комфортно. Ну, вона найбільш так звикла. В той час, як так звана російська служба BBC, які, з якою спілкується Лобода, нічим не відрізняється від «Дождя», від «Медузи» та інших ось е, таких от ліберальних так званих ЗМІ. Давайте подивимося, подивимося, що пише русская служба BBC. До речі, русская, вона не російська, вона не російська, а вона русская, вони називають себе русскими. Отже, э, история про... Отже, история срочника, которого послали воевать в Украину. Ну, розумієте, так? История про наших бедных воюющих мальчиков. Слово пацана, может ли сериал превратить россиян в гопников? І дійсно дуже цікаве запитання, дуже важливе. Російська бібісятіна додає хайпу російській кінематографічній пропаганді. Молодці. Признаки отчаяния. Почему третий визит Зеленского в США не привел к выделению нового пакета помощи? Без комментариев. Нашему лучшему другу Евгению Пригожину. Почему многие в Центральноафриканской Республике рады видеть Ч В К «Вагнер»? Російська BBC не пише, що Вагнер фактично захопив владу в Центральноафриканській Республіці, а пише, що їм там добровільно раді. Ну і правильно, правильно. Почитайте російську службу BBC, поїжте вагнерівського лайна. Далі. Генерал Волан-де-Морт, как Валерий Залужный стал самым популярным командующим украинской армии. Генерал Волан-де-Морт. До речі, в цій статті, як ви знаєте, в українській версії і в англійській були зовсім інші е, заголовки. Але у е, росіян BBC е, генерал Залужний – це генерал Волан-де-Морт. Е, далі. Есть ли смысл сражаться Україні за Авдіївку? І дійсно, а взагалі, може, в Україні нема вообще смысла сражатися і не треба. Ну, росіяни в BBC, мабуть, цього і хотіли б. Ну і гнила вишенька на ватному торті, як завжди, на перше квітня двадцять першого року BBC «Русская служба» зробила підборку. О чом шутит Путін? Оце так хі-хі-ха-ха, яка файна забава.
І ось цьому виданню Лобода вирішила дати інтерв'ю.
Русская пропаганда работает просто феноменально. И, к сожалению, часто украинские э, СМИ под, подхватывают то, что пишет русская пропаганда.
Ну і Світлана Лобода, судячи з усього, вирішила допомогти російській пропаганді в її непростій тяжкій справі.
Я знаю, что вопрос русского языка сегодня очень острый в Украине. И когда я приезжаю в Украину, я всегда говорю на украинском языке, и интервью даю на украинском.
Я, до речі, чув одне інтерв'ю Лободи українською. Одне. Раміні. Інших щось я не чув. Якщо ви, можливо, бачили, чули, то розкажіть, бо я не бачив. Але чого ми почали цю тему? Бо риганіца Лобода знову почала нести якісь мутні виправдовування стосовно свого російськомовного репертуару.
Начинаю новый путь, я много делала песен на украинском языке за все это время. А эти песни непонятны моей русскоязычной аудитории, поэтому я изначально говорила, что я не буду переводить свои песни, которые были, были написаны на русском языке, на украинский язык. Я не вижу в этом необходимости, не считаю, что это правильно.
Сказала Лобода, яка буквально нещодавно зашкварилася із перекладом своєї російської пісні «Риганіца» на українську «Київніца». Ова!
Но говорят все в коллективе на русском языке и понимают на русском языке. Соответственно, они украинские песни вообще не понимают, о чем. Я им перевожу, объясняю, рассказываю, но это все равно, э, это нужно понимать, что это всего лишь локальная история для украинского рынка.
Нет вот этого того.
Пісні українського – це всього-навсього локальна історія. Локальна історія маленького чоловіка Світлана, Світлани Лободи, яка завжди хотіла бути большой певицей. І тому українською ніколи не співала. Причому тут Лобода, судячи з усього, знов заплуталась сама в собі. Чи то локальна історія, це українська історія, чи то російський ринок. Це тільки дополнительний ринок, і не треба переплутати в цьому. Він тільки дополнительний, він не основний.
Потому что для меня Россия это был как дополнительный рынок, потому что когда в Украине я объездила большое количество городов и много раз с туром по Украине, я поняла, что мне нужно искать возможность двигаться дальше.
Четыре года я не давала концерты в Украине, потому что
Было дано задание сделать мою жизнь невыносимой, потому что слишком уж ярко моя звезда горела. Потому что для меня Россия это был как дополнительный рынок.
Забули, захейтили, загнобили Лободу. Втім, це інтерв'ю нарешті ставить крапку на питанні того, для чого Лобода намагається співати українською. Це така собі індульгенція, типу спокутування гріхів, але не спокутування. Для виду, для галочки, для заспокоєння совісті. Мовляв, от вам і відчепіться від мене. Я вам трошки українською поспівала, а далі на мене чекає велика кар'єра. Бо ж що таке та відстала Україна, що таке та українська аудиторія? Он же ж є великі російські люди, які порозтікалися по всьому світу якогось біса і засирають тепер руським міром інші країни. От для них буду співати.
И я хочу сказать, что любой украинский артист всегда хотел на русский рынок. И, безусловно, я не могла упустить этот шанс, эту возможность. Я работала, и
І ось тут цікаві узагальнення починаються. Всі артисти, всі, просто всі завжди хотіли виступати на Росії. Всі артисти з України, і всі артисти з України виступали на Росії.
мы живем в очень непростое время, и под него нужно подстраиваться, научиться в нем жить. Мне, как человеку искреннему и человеку, который не умеет юлить, не умеет рассказывать. Ведь дело в том, что в Россию ездила выступать большая часть артистов украинских. Но многие просто этого не рассказывали.
Мгм.
А я никогда не считала нужным жить, что-либо скрывая. Я...
Давайте дійсно подивимося на цих многих. Хто такі ці многі? Ті, хто спеціально записували російські пісні, аби продаватися росіянам? То може ми плутаємо причину та наслідок? Бо щось я не пам'ятаю, аби дійсно українські артисти з українською музикою їздили в Росію. Ну там Олег Скрипка і е, Океан Ельзи, і то до війни чотирнадцятого року. То про кого Лобода? Про Дорна, про Потапа, про Шмаруф, про Повалій, про Ані Лорак. Це от ці артисти, так? Оці от всі оці артисти. Я так розумію, що Лобода, яка всі ці роки перебувала в Росії і в російському шоу-бізнесі, і в російському контексті, інших українських артистів не знає узагалі.
А из украинских есть вот кто-то по масштабу такой, может, я просто кого-то не знаю, хотя, в принципе, слежу.
Кто бы чего-то добился.
Кто бы, вот, кого можно было бы назвать действительно легитимно признанным?
Но сейчас есть прекрасный режиссер Таня Муиньо, которая в Америке снимает э, клипы всем западным артистам.
Мгм. Мгм. А из музыкальных артистов есть такие?
Нет, по-моему, нет.
Правильно, нема нікого. От тільки Лобода добилася успіху в Росії. Тільки Лобода. Давайте допоможемо Лободі. Джамала, яка стала всесвітньо відомою завдяки Євробаченню, завдяки кримсько-татарській пісні. Туди ж, до речі, якщо ми беремо про зірок Євробачення, можна і Вірку Сердючку додати, як би до неї не ставилося. Але окей, це інший жанр, добре, не Сердючка. Даха Браха, яка їздить по всьому світові. Гурт «Казка», чиї треки стрімінгові платформи на стрімінгових платформах назбирали сотні мільйонів переглядів. Та сама Настя Каменських, яка зараз пробує завойовувати іспанський ринок. Гурт The Hard Kiss, який виступає на сценах по всій Європі, не лише Європі. І, до слова, не виступає на Росії.
Ось, друзі мої, чому важливо не слухати російські, не дивитися російські фільми, не перебувати в російському контексті, викинути взагалі все інформаційне російське зі свого простору. Бо буде от таке, як у Лободи, коли людина просто не бачить свого, не бачить рідного, не бачить українського. Бо російська культурна експансія, вона побудована так, що люди, які виростають в ній, от виростають в Україні, але на російській культурі, вони не бачать нічого українського, не чують і не бачать, не цікавляться своїм. Бо їхня російська культура каже, що українське – це глухе й зачухане. Типу, воно тобі треба. І люди не цікавляться своїм, насправді крутим, класним і таке, що здатне завойовувати світову сцену.
Но говорят все в коллективе на русском языке и понимают на русском языке. Соответственно, они украинские песни вообще не понимают, о чем. Я им перевожу, объясняю, рассказываю, но это все равно, э, это нужно понимать, что это всего лишь локальная история для украинского рынка.
Нет вот этого того.
А потім виходять різні Лободи і Арестовичі, які в очі близько незнайомі з українською культурою, розповідають про локальний ринок і маленьку українську культуру.
Была такая, такая атака на меня со всех, со всей территории и России, и Украины,
А почему ты думаешь, что именно вот с тобой так случилось? Потому что я тоже почувствовала, я читаю медиа, я вижу, как артисты выражаются, да, там, не знаю, кто угодно, Меладзе, там, а, Настя Каменских, Время и Стекло, Монатик, там, кто, мы можем всех перечислить, да, и так или иначе после полномасштабного вторжения а, люди выразили свою позицию. Ты выразила такую же позицию, но с таким уровнем, как бы, ну, хейта, если можно так сказать, столкнулась только ты. Почему, почему так?
потому что я Лобода, масштаб личности.
Почему так?
А масштаб лічності, як відомо, не дозволяє цій лічності спуститися до пізнання та освіти. Освіти своєї української, до пізнання українського всього. Зате дозволяє вдягнути вишиванку, записати шароварний трек і назвати його по-українськи. Ну, знаєте, як назва якогось жирного салату на новорічному застіллі. Ось такий масштаб лічності, ось така велика культура Лободи. Лобода в цьому плані не одна. Іван Дорн анонсував російськомовний альбом, мовляв, він вже на стадії зведення, і він мав іще вийти у двадцять другому році, але Дорн тоді скасував випуск через війну, заявив, що не планує до нього повертатися, до російськомовного альбому, але, як бачимо, передумав і повернувся.
Дорн каже, російська мова не належить лише Росії, нею спілкуються в багатьох різних країнах, де мешкають прихильники моєї творчості. Я б хотів поділитися з ними періодом мого життя довоєнного, де все було трішки простіше, з меншою кількістю болю та жаху. Такий тепер ностальгічний випад у мене у минуле через музику. Я вирішив, що це може бути доречним і бажаним на сьогодні для когось. Російська мова не належить Росії. Ну і Сталін не належить лише Росії, Путін не належить лише самій Росії. Давайте так, і Пушкін не належить лише самій Росії. Це все одно, знаєте, от таке от е, говорити, все одно, що забігати в катівню і з тими, кого катують, е, в катівню з тими, кого катують, і почати кричати на закатованих, що їх кат не належить лише їм. Але Іван Дорн, ну, окей, має право робити все, що хоче. Єдине, що він таким чином подає приклад іншим, іншим таким же, як і Світлана Лобода, і менш відомим зіркам, і гуртам, що воно насправді можна. І нічого страшного в російській мові немає. До певного часу, доки у вашому місті не з'являється окупант. І в рідному місті Івана Дорна, в Славутичі, окупант був. Але Дорна це нічого не навчило. Друзі, на цьому лише поки що все. Нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.